Захисники з Кам'янського у складі Збройних сил України дають відсіч ворогу на усіх лініях зіткнення. Наші воїни боронять Харківщину і Сумщину. На Донецькому та Луганському напрямку над зусиллями виборюють кожен клаптик української землі. Під постійним тиском ворога відбивають напад на півдні нашої країни. Вдома на захисників дуже чекають та підтримують своїх героїв. Так в черговий раз до наших військових приїхав міський голова Андрій Білоусов.
Цього разу побували на півдні на передових позиціях у четвертій окремій танковій бригаді. На замовлення захисників провели капітальний ремонт автівки, а від ГО «Бджола» привезли генератор та оргтехніку. Також очільник вручив міську нагороду одному з героїв кам'янчан. Окрім цього, від депутатів міської ради Антона Гусєва, власник магазину «Велес» та Наталії Шкуренко привезли продукти харчування та смаколики. Максим Логвиненко передав велику кількість окопних свічок, аби хлопці відчували – вдома чекають та знають, разом переможемо.